Друзі, я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Прохання підписуватися на канал, ставити лайки, запитання. От. Ну що, сьогодні дев'ятнадцяте лютого. І от я вам хочу вже показати, що я вже свої рослини, які зимували в мене е, <clears throat> в зимньому саду, так називаємо, переніс сюди в сонячну теплицю. Температура вже тут показує от двадцять чотири градуса. Да. Сонце. Ну, ночі ще прохолодні, але вже заморозків немає. Якщо будуть, то будемо е, <clears throat> думати тоді, як зберегти е, свої рослини від заморозків. Що тут у мене? Ну, по-перше, вся от, е, то, що я робив, черенкував петунію, сульфінію е, і потім е, вербену, все я вже виніс. Ну, фактично вона другий день тут, третій. Но за ці вже невеличкі два дня набрала тургору, починають відбиватися бокові паростки. От. Так що <clears throat> живе. Тут зверху в мене подвески кашпо, значить, теж сульфінія ампельна, потім е, плющелистна, е, значить, пеларгонія, да, вербена, от, лисий хвост. Одним словом, рослини радуються <laughs> такому положенню справ. Ну, тут от хочу показати вам, починає пробиватися е, петунія, яку я садив, от, е, вже от, е, під верхом. Так що все йде більш-менш <clears throat> нормально. Значить, вся ця розсада піде на е, от, вербена, е, піде на посадку підві- підвісних вазонів. От. Краще, звісно, себе почуває е, та, яка була закладена з, із е, зими вже в такому стані. От. Вже через неділю можна буде побачити, які тут розцвітки, щоб компонувати правильно ва- вазони. М. Отака справа. Так що, друзі, мої рослини дождалися на кінець, то можна сказати, весни. От. Будемо працювати через тиждень, може десять днів. Я вам покажу, як в мене тут в теплиці помінялася вся ситуація. Отака, <clears throat> друзі, ситуація на сьогоднішній день в сонячній теплиці. Так що перезимували ми без опалення і надіємося, що тут вже теж не треба буде опалення, а будемо просто використовувати сонячну енергію. Так що, кому сподобалось, можна поставити лайки, от, підписатися на канал. Ну, а я буду інформувати вам в дальнішому про хід роботи з цвіточними культурами. На цьому завер- завершую. Е, На все добре, мирного всім неба і до побачення.